Привіт, мої любі друзі, з вами Машка, як завжди, добрий настрій. І я сьогодні не випадково Руді, тому що ми сьогодні з підписниками граємо тільки цим персонажем. Тож, якщо ви хочете зі мною теж грати, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал і там чекайте сповіщення, що я граю і знімаю відосики з підписниками. Ну, а зараз відправляємось до моїх друзів. Ну що, мої котики, а ось і ми, а ось усі мої підписники, які будуть зі мною сьогодні грати. <laughs> Дивіться, деякі руді вже навіть чорно-білі. Нічого собі, це мастери вони вже прокачали. Я тільки купила, ще навіть не грала і не знаю, як то їм удобно буде чи ні. Ну, це давайте зараз і дізнаємося. Вау, вон так прикольно біжить, <laughs> скільки нас. Нічого собі, ви тільки подивіться, які ми красунчики. Ну що, зараз відправимось і подивимось, до куди ми дойдемо. О, дивіться, одні Руді. <laughs> Зазвичай я, до речі, грала з Бокстонами і з Попі, але сьогодні так прикольно буде. О, слухайте, дуже круто він бігає і ходить. Вау, оце круть. Так, ну що ж, будемо шукати машинки і, звичайно, наші кулечки, які б нам потрібні для валюти. Така шоколадочка. І я сподіваюся, що усі виживуть і дійдуть, ну, хоча б до п'ятого етажа, тому що, звісно, нам трошки важко так грати, коли без спілкування. Тобто нема у нас Діскорда, щоб повідомити, що там хтось йде. О, я шарик знайшла. Так, там вже тіні. Оу-оу-оу! <laughs> Мене тут вже побачили. Не встигла я шарик підняти, як ще додалися за те, що мене заресерчив цей монстрик. Хто там, Бокстон? Ой, боже, там ще Фін повзає. Нічого собі, я не дуже його люблю. Особливо, коли чиниш цю машину, і потім на тебе накладається оцей баф. О, вау! Він так круто ще пробігає. О, ще один шарик. Забираємо його і, звісно, боже, вже дві машини починили, нічого собі, так швидко. Так, а до речі, це... А, ні, я вже грала з вісім'ю. З вісім'ю я вже грала. Звичайно, я одна граю, або у двох, або у трьох. Вісім це... Що, вже все? Блін, так швидко? Ну добре, так, а куди? Ой, у мене графон фіговий. Так, ну я сподіваюся, я знайду, тому що... О боже, ще один мене побачив, тому що мені стрілочки не малює. Опа, все, я з вами, друзі. Так, я не пон. Чого це у деяких вже одне серденько? Так, друзі, живіть, будь ласочка, тому що я хочу далеченько пройти разом з вами. Так, ну що, о боже, два монстра зразу. Ми пройшли вже другий, третій поверх. Дивіться, як прикольно, коли ми разом усі вибираємо щось. <laughs> До речі, третій поверх, друзі, і ми ще разом, нас 8. Це прям успіх для нас.
Так, мої котики, давайте напишіть у коментарях, до якого поверха ми дійдемо. Ставимо ставки. Ну, я поки що там збираю. Я, до речі, не встигаю чинити машину, тому що тільки вибігаю, вже хтось чинить. Тому я сьогодні така на підтримці трохи. Так, ну що, Що? О боже мій, ви подивіться, це блекаут, і ми усі світимося, вау! До речі, я ще не грала лампочкою, як там її звати. От бачите, не купувала цього персонажа і забула, як він там Брайтний, так? Так, Брайтний. І я ще не грала за такого світящогося перса. Прикольно, дивіться, як ми світимося. Мені подобається, до речі. Так, все видно, я все бачу. Тут нічого нема, але все одно трошечки страшно, звісно, в блекауті. О боже, у нас же 5 машин і 3 починили. Як ви так швидко чините? Я ще нічого... До речі, ви бачили, чи Руді світиться білим? Прикольно. Тому що червоний як-то трошки стрьомно, скажіть. <laughs> Так. А я не пам'ятаю, Брайтний теж, по-моєму, білим світить, так? Дивіться, як прикольно. А це наш носик таким красним світить, <laughs> як лампочка, так? Так, а хто у нас там із монстрів? Я щось не побачила. Позбирала ці ресерчі і навіть не подивилася. О боже, мене ще хтось замітив. Так, ну швиденько ми, звичайно, дійшли. Прикольно. Боже, як вирви глаз тільки що було, скажіть. Так, нічого цікавого нема. Ну, тоді чекаємо шостий поверх, друзі. Обалдеть, мені досталася машинка, можу покрутити. О, блін. Не бач мене, будь ласка. А, блін, треба втикати. Ех, а я думала, дочиню машинку, там стільки дають за неї. До речі, ми грали тільки як обнова вийшла, і там за кожну машину давали нам, по-моєму, одну штучку. Ой, божечки, божечки. Оцього орнамента одну штучку, а зараз щось переробили і дають по 5. Це дуже прикольно. Я спочатку думала, що це із-за скіна мого, із-за Руді, але оказується, що ні. Просто переробили, мабуть, деякі люди писали, що це дуже мало так збирати. Ну, це дуже круто, тому що за пару каток я зможу собі когось новенького купити. Боже, йди скоріше вже, я хочу починити машину. Так, звісно, наступного разу, може, трінки якісь поміняю, а то Руді і так прикольно бігає. До речі, дивіться, у нас там новий перс бігає.
Де там ця псина? <laughs> Побіжимо у іншу сторону. Так, ну, треба ж, звичайно, щоб він мене заресерчив. Ну, то добре. Наступного разу. Ми зараз виживаємо. Так, у нас же, друзі, восьмий поверх. Це дуже круто. З підписниками я раніше, мабуть, до п'ятого виживала. Так, ну що там, остання машина, і ми вже їдемо на дев'ятий поверх. Давай! Ой, котики, а от і дев'ятий поверх, можна сказати. Так, давайте, встигайте. Я дев'ятий, коротше, прокрутила, там нічого цікавого не було, і ми одразу опинилися на 10-му. Хорошо, що тут блекаута нема, але тут мейни вже ходять, і мені трошки страшно на самом деле, тому що можу тут померти. Хоча у мене ще три серденька і є аптечка, бінтик. Ой, до речі, тут два мейни. Блін, мабуть, мені потрібно не машину крутити, а позбирати research на них. Особливо на спраут, я дуже хочу спраут. Ой-ой, там когось вбивають. Що таке? Не треба до мене йти. Добре, я тоді дороблю машинку, зберу з неї. А, ні-ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Хотів мене вбити. Чи життя забрати. Так, ми спрячемося за ялиночку. О, блін, з іншої сторони, та що ж мені всі бачать? Можна мені, будь ласка, тоді research позбирати? Так, машину я, походу, не докрутила. Ну, добре, ну хоч вижила. О, я бачу якийсь research. Хто там? Астро. Ну, Астро мені не потрібен. Ну то ладно. Мені потрібна спраут, дайте мені. Де її знайти? Боже, вона так топає, ви слышите? Так, а там ще одна машина. Та що ж таке? Як то вижити з трьома монстрами? Я хочу тут постояти і докрутити свою машину. Можна? Чи краще піти, не знаю. Зараз опять все дороблять, і я не зможу на спраута знайти весь research. Та-та, <laughs> мені так подобається, як він так стає на одну ножку. Так, я бачу ще research. Можна мені туди? Блін, Руді, давай. О, до речі, у нього чорні рога. Ви бачили? То, що він світиться, прикольно, звісно. Але він такий сумний. Так, походу, тут я не зможу заресерчити, ну. <laughs> Заресерчити ту машину. <laughs> О, спраут, спраут, добре, добре, все. Я все знайшла, то можна робити машини і втікати відсюди. Так, спробую тут напротив ялинки, але мені дуже страшно, тому що тут майже всі монстри ходять. Так, я сподіваюсь, ніхто мене не знайде. Будь ласка, давай круті быстрей машину. Треба, мабуть, лупу надіти, щоб скоріше це робити.
Блін, давай. О, ні, о, ні, о, ні. Ай, блін, я затупила, не на ту кнопку нажала. Ну ось, пока серденько. Одне серденько, і ще й машину мою докрутили. Да, не везет Махі. Ладненько, крутимо ще. Боже, справа пішла. Хоч не до мене, будь ласка, не до мене. Там ще Руді десь ходить. Давайте втикати вже відсюди. Так, 10-й етаж. Ну, ми молодці. Так, зачекайте, а що ми удвох? О, ні, ми залишилися удвох. Ну ось. Так, а що, зачекай, давай оце, а то у мене <laughs> некуда ложить. Так, ну що, друзі, 12-й поверх. Я думаю, треба вмирати, тому що, ну, ми з Безумним Яром... О боже, це тут ще повзає. Ех, тому що я хотіла, звісно, з підписниками грати. То з Безумним Яром я і потім пограю. Добре, ми тут або на наступному поверсі вже будемо вмирати і почнемо знов. Так, ну що, ми вирішили все ж таки вийти. О, останній шарик, і можна від мене вмерти. Давай, вбивай нас. Кусай. Опа. Блін, може, треба було ще до одного піти. Ну то ладно. Зараз ще піду з підписниками пограю. О, 137 заробила я. Ну, це нормально. Ну що, мої котики, збираємося і будемо грати ще. До речі, мені дуже сподобалося грати цим персом. А ви напишіть мені в коментарях, як вам і вже купили ви чи ні. І, звісно, напишіть мені, не забули ви ввести код, щоб отримати 150 цих орнаментів. Ну що, наша банда вже зібралася, давайте швиденько ще підіймемось кудись. Сподіваюся, встретимо мейнів, тому що я хочу заресерчити. Так, мені ще потрібно Джинджер зустріти, це там у мене 10% десь. А ось на рок я не пам'ятаю, потрібен research чи ні. О, нічого, у Безумного Яра вже є Джинджер, ну нічого собі, блін. Я якось відстаю, поки роблю вам відосики, він там грає. Ну добре, я доганю його. Так, ну що, погнали, друзі. Яка ж все ж таки краса, і ялинка, і ці сніжинки мені дуже подобаються, <laughs> і мої друзі теж <laughs> у Руді. Так, цікавенько, да, куди ми зараз пройдемо? У прошлий раз ми 11 поверхів прийшли і з Безумним Яром добралися до другого поверху, і там вже того <laughs> відвалилися. А зараз подивимося, що з нами трапиться. Сподіваюсь, ми зустрінемо якийсь мейнів.
Так, ну що, виходимо. О, шарики прямо тут. Спочаточку. Нічого собі, невже я нарешті зроблю машинку. До речі, я перевдягнула трошечки тріньку, але, мабуть, все ж таки мені потрібна була лупа. Ну добре, цю каточку зіграю так, подивлюся. А потім вже можна буде перевдягти. Так, я думаю, я не буду залишати біля ліфта, тому що ми усі оленятки тут дуже швиденько передвигаємось. О, ще одна машинка. Нічого собі. То я буду крута, в мене буде дві. <laughs> Так, ну що, я вже докручу, боже, у нас там вже дві, три готово, я останню кручу. Які ми швидкі. Мені подобається так грати. Раз, два і готово, і пройшли. Коли один граєш, то так довго все проходить, поки оце накрутиш оці всі машини. Так, давай, давай, research. Опа. І погнали до ліфта. До речі, я один шарик не зібрала, ну то ладно. Будемо виживати, а потім... Так, я оце коло тільки візьму. А потім вже, може, сама буду заходити. О боже, там кого вбили. І чо, друзі, перший поверх. Так, котики, а ми вже добралися до п'ятого. Знову на цій... О, привіт, Джинджер! Мені так не вистачало тобі. До речі, друзі, коли ми перше грали оце оновлення, розраби зробили так, що ця Джинджер бігає довго за вами. Але зараз її, походу, пофіксили і дуже нормально від неї відірватися. Так, я чиню машину. Мені не заважайте, будь ласка. О, вона находить. Тому що, звісно, можете подивитися прошле моє відео, там вона бігала за нами дуже довго і це прям дуже бесіло. А зараз вже нормальок, так, можна втекти, можна спокійно бігати. Боже, ви дивіться, я вже четверта кручу машину. Опана, і все, останнє залишилось. О, когось кусають. Хто там? Вона сюди йде? Та блін, о, шарики, шарики, мені це потрібно. Ой, я один не забрала. До речі, класно, коли нас багато, один перестрибує до другого. Так, а що у нас? Де остання? Я, до речі, ресерчу весь позбирала. Ну, до речі, не знаю. Ну ладно, буду біля ліфта ходити. О, вон ще один. Зараз заберу. І будемо телепортуватися до іншого. Так, де там всі? Бігають.
Ой, мене хтось побачив. Так, ховаємось. А хто там у нас? А, зрозуміло. Ой, когось вкусили. Я тебе вкусила, тебе одне серденько. Блін, та що ж таке? Цікаво, там хтось чинить останню машину, чи ми тут просто будемо бігати? Може, піти перевірити? О, починили. Ну що ж, туди вибираємося. Па-бам! До побачення, п'ятий поверх. Ми поїхали далі. Давай, закривайся. А, все, усе з нами. І скільки нас? 6. Ну, не а, 5. 5, друзі. Вже 2 відвалилось. Так, а у нас тут дев'ятий поверх. І знову давайте зробимо графон трохи, трохи іншим. О, так краще бачити. Блін, хто там мене побачив? А, втікаємо! <laughs> Ми як у аду якомусь. Ой, я сподіваюся, я там не привела до тебе нікого. Може, там вона вже відстала? Блін, мене ще хтось побачив. Що таке? Я дуже світло. Чи що? Мій нос дуже світить. Так, усе нормік. Можна мені машинку знайти і починити? Так, отут все хорошо. Пішли шукати. Так, походу, я на цьому поверсі нічого не зроблю. Усе зробили за мене. Ну добре, тоді будемо втікати з цього дев'ятого поверха. <laughs> Дивіться, скільки Руді бігає. Боже, оце просто жесть, як світить. Так, хто там? Графіку зразу поставлю нормально. Так, а ми відправляємося на наступний поверх. Це вже 10-й буде. Що там нам нічого цікавого не дають? Ні, нічого. Давайте пройдемо до 20-го. Як вважаєте, ми зможемо? <laughs> У кожного по одному серденьку? Так. О, ні. А, ні, є ще два. Так, чому без тріньки, я не пон? Вдягни трінічку якось хоча б. Або купи. Ну що, мої котики, ми на 10-му поверсі, і у нас знов ця кімнатка різдвяна. Мені дуже вона подобається. Хто у нас тут ходить? Руді. Заряжений якийсь. Блін, там був шарик. Треба повернутися чи починити. Давайте спочатку починимо трошки. <gasps> Мене зараз Руді. Да. Ладно, пішли ресерч забирати. <laughs> Так, а хто у нас тут ще бродить? Ходить, бродить. Блін, вже дві машини починили. А я свою втратила. Так, де там? Що ще можна повернути?
Та-та-та. Зараз позбираємо. Та де всі машини? Ой, боже, вже три монстра. Нічого собі. 10-й поверх. А, ну да. Ось там ще машинка є, зараз піду туди. Так, мені треба стаміну заповнити. Може, десь шоколадочку знайду? Щось нічого нема. Так, у нас тут багато ще машин працювати треба. <laughs> Треба працювати. Та що таке? Хто мене бачить постійно? Відчепися. Відчепися, я буду як подаруночок біля ялинки. Зараз з іншого боку, як хтось приліпне до мене. О, може хоч цю машину починю. О, там, до речі, шоколадочка була. Треба її буде підняти. Так, будь ласка, не ведіть до мене монстра, я хочу хоча б одну машинку починити. Є, здається, мені вдалося. Ага, о, і шоколадка є. Так, давайте оце з'їдимо, а шоколадку залишимо. І що у нас? О, там ще research. Так, остання машинка чиніть і будемо втікати. Я поки тут постою. Мою, мабуть, вже дочинили, так? До речі, ці штуки похожі як на аптечку, тільки зверху. О, Боже, кого там зіжрали? От Тіша. Навіщо це вона зробила? І що ми удвох? А, ні, нас ще четверо. Так, друзі, а хтось робить останню машинку чи ні? Так, усі кудись. А, все, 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 можна втікати. Боже, ще на хвост свій когось там піймала. І Луї тут ходить. Опа, все, нюм, <laughs> і готово. Ну що, мої котики, вже 12 поверх, і я залишилася сама. І тут, скоріше, я вже не виживу, тому що я і втомилася трохи, ми вже час граємо десь. Тому я буду виходити, трошки назбираю і хора, і, звісно, шариків, і буду вмирати від Шелі. О, привіт, красотуля! Так, чувствую, вона зараз мене з'їсть, тому що стаміна у мене, папа. Да. Ой, блін, я ще в ворота врізалася. Ну, то добренько. Ладно, буду вже виходити. <laughs> О, зараз мене і космо доїла. Так, і скільки ж я заробила? 158 орнаментів! Ну, це дуже добре. Так, ну що, повертаємося до лобі. Ну що, мої котята, обов'язково підписуйтесь на мій канал і не забувайте переходити до телеграму. Там я дуже часто з вами спілкуюся. Ну а з вами була Машка, усім па-па, до нових зустрічей!